Дівчата вийшли на прогулянку. Вирішила трошки вам зняти, як ми гуляємо в полі. Кліщів тут купа, але дівчата оброблені бравекто, тож я майже не переживаю. <laughs> Майже. Бо бачу, коли на Лоліті вона якась, коротконога, як по ній повзуть кліщі, то я стараюся їх прямо знімати. Вони її не кусають, бо в неї є захист. Але ж, знаєте, повзають, і то воно все несеться далі, на нас теж. <laughs> Десь що робиться. Їм весело. Хоча вони і так граються. Не можна сказати, що вони там один одного не бачать, та ні. Але їм подобається гратися на вулиці. Мені здається, Лолітка схудла. Весна приходить в свою форму, а то була така кабася. А Герда навіть не поправляється, скільки б їй не давали їсти. Просто частіше ходить в туалет, а так не відкладається. Вона, видно, такої фу-фу-фу-фу статури. <clears throat> А ця бочечка може бути великою, якщо їй давати забагато, і в неї потім проблеми з туалетом. Тобто вони в мене їдять по нормі. І от по цій нормі вже мішок корму майже закінчується. Там, можливо, кілограма 2-3 лишилося з 10. Я беру їм 4 лапи, рис. Як це воно там? Ламп. Це хто у нас? Олень чи що? Олень з рисом. Lamb and rice. Чому? Бо він гіпоалергенний. У Лоліти проблеми з шлунком, вона не може їсти будь-який корм. Потім в неї, <clears throat> як то називається, розстройство. Да, і купа проблем з цим. Хоча вона їсть, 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 але потім їй погано і мені то все прибирати. Тож їй потрібно саме цей корм. Я бачу, що все добре, стул гарний, <clears throat> вони гарно почуваються і дуже гарно його їдять, бо практик Герда вже не хотіла їсти. Ну, він з дешевших, знаєте. Немає змоги дорогий корм купувати, їх дуже багато. Ну, я намагаюся тим найкраще, бо ці все ж таки на перетримці, вони і кай. Але ж не завжди є змога. То я не буду відкривати, знаєте, окремий збір. Хто має змогу на основну картку, може просто туди для цих дівчат кинути на корм. Ну і для Маї також, бо для Маї теж закінчується, я її купую раз на місяць, але добре було б її закупити в мішок. І вже не переживати, то й дешевше, але то великі кошти, щоб ви розуміли, якщо має і тим дівчатам по мішку купити, то це... Лоліта, не їж тих мишей. <laughs> То це вже 4 тисячі гривень. Ну, витрати космічні, що вам казати, ви самі знаєте. <coughs> Яка красунька, да? Єрдуня, Єрдочка. Нещодавно зробила їм гарне фото. <clears throat> В YouTube ще не виклала, викладу обов'язково. Такі у нас красуні тут бігають. Лоліта, бачите, шукає <clears throat> добриво. Ще ось города може з'їсти, ще там щось вона шукає. Я їй не дозволяю, але то такий пілісос, що може, що хочеш з'їсти.
Все, гарного вам дня. Дівчата вам передали привіт, сказали, що у них все добре. Будемо гуляти і ще треба Ксюшу погодувати. А завтра у нас поїздка на Житомир з Олівією. У нас на завтра запис. І будемо щось вирішувати вже нарешті. Треба її сьогодні викупати, бо вона вже така брудненька, знаєте, слюна тече, все липне. І будемо завтра їхати. І, напевно, у мене такі плани, що взяти Касю, в неї запалене очко. Можливо, щось порадять, якісь ліпші каплі. Як тільки Ксюша поїде, певно, я заберу Касю і буду її знову-знову лікувати. Надіюсь, вже правильно, щоб дало результати. Бо якщо я хочу її прилаштувати, ви ж розумієте, що з запаленим очком шансів в неї менше потрапити до сім'ї. Ну і буду надіятися, що з Олівією буде все добре, що ми зможемо також її прилаштувати. Вибору у нас немає. Хочеться допомагати іншим, поки ті дівчата сидять, не можна їсти повідок. Я не можу допомогти нікому іншому, на жаль. Якось так. З Каєм теж все добре, не переживайте, попросимо зняти відео. Та він в гарних умовах, велика територія, може собі бігати. Все добре. Па-па-па-па.